Слухаю вас.
У вас ліцензія є?
Яка ліцензія? Наказ директора, так, звісно. Мене звати Савченко Олеся Васильівна.
Не наказ, а ліцензія. Ліцензія є, ви на сайті знаходиться? Ліцензія. Ну, у вас ліцензія є на те, що ви виконуєте обов'язки?
Є наказ директора. Ми працюємо в державному органі.
Ні, не Які це державна фірма? Я ж зараз, якщо чат-бот заб'ю, просто.
Давайте послухаємо поки судова пропозиція, можете її На базі Національного
Дивіться. Зараз, зараз, зараз людина... Дивіться. Да, да. От ви, ви просто, ні, ви підтверджуєте, що ви підтримуєте, покриваєте дії О С Б Б так само того, чи е, геноцид. Тобто ви як, як спів... Так, не внесли.
до Є Р Д Р про неправомірні дії
Е, да. Ми, дивіться, ми йдемо другим чином. За покривання дій отаких злочинних ми не подаємо за те, що не внесли, ми подаємо за співучасть і плюс не внесли, правильно? От ви зараз своїми діями підтверджуєте, що ви співучасть підтримуєте. Дві скарги до вас написали, останню ми написали в понеділок. Подали скаргу.
Вона внесена до Є Д Р.
Ніяких дій, тільки вона внесена до Є Р Р. Ви, от ви безпосередньо вам подали скаргу, що ніяких з п'ятнадцятого числа дій не було. Ви не внесли до Є Р Р. Тобто ви підтверджуєте співучасть.
відомості в Є Р Д Р,
А які
То він
єдиний шлях три.
детективи?
злочину не вбачає, так?
Так, він злочину не вбачає.
А як він має?
Якщо ви вважа...
Згідно повалення
Якщо ви вважаєте, що
Дивіться, а
конституційного ладу нехай.
там є склад злочину, єдиний вихід – це триста третя К П К.
дивіться, е, а по двісті... Е, дивіться, а по двісті чотирнадцять...
До суду оскарження бездіяльності.
Ні, по...
Іншого кодекс наш не передбачає.
Ні, ні, то співучасть, ні, ні, передбачає співучасть ще. Е, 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 дивіться, по двісті чотирнадцять, дивіться, от я...
Ну, все одно, якщо слідчий не вносить, то оскарження відбувається в порядку суду, не в судовому порядку.
Вибачте, з ким ми розмовляємо?
Я виконуючий обов'язки керівника управління комунікацій та зовнішніх зв'язків.
Дивіться, дивіться, тобто ви підтримуєте, що стаття двісті чотирнадцять може слідчий подивитися і подумати, що це.
Савченко Леся Василівна.
Він, він може по статті, чи він, почекайте секунду, чи він має подивити, глянути, що це за злочин, внести в Є Р Д Р, а потім тільки дивитися, закривати, не закривати, вести правильно?
Заява про злочин. Правильно.
Чому не внесло?
Якщо у заяві міститься інформація, факти, ок- окремі обставини вчинення злочину. Якщо детектив
Де ти?
Без яких він
слідчий
Ні,
негайно має
вважає, є там,
там нема такого, не придумайте. Восьма частина особливо, там нема такого, щоб даже.
написано, що
не може будь-яка заява без
Написано. Він...
при отриманні скарги
фактичних обставин внести
Яка буде?
негайно вноситься в
відомості в Є Р Д Р.
Дивіться, є...
Є Д Р, а потім уже.
Якщо у вас питання до...
Вийдемо, ці дзвонять. Дивіться.
Якщо у вас пит- можна я скажу, закінчу?
Ну, ну,
Якщо у вас питання в тому, що не вна- не внесли ваші відомості по вашій заяві до єдиного реєстру досудових розслідувань, єдиний шлях – оскарження бездіяльності слідчого детектива в суді.
ну. Це не бездіяльність, це співучасть, понятно.
Згідно триста три... Добре, співучасть.
Да.
Ви йдете до Д Б Р, якщо ви вважаєте, що в діях працівників Національного бюро є співучасть.
Угу.
Подаєте заяву, вони не вносять, ви оскаржуєте відомості до суду.
Ні, ми то оскаржимо, ми просто...
Добре, зараз давайте ми почнемо до того, ви до нас зараз звернулися, ми маємо щось, чи зафіксувати заяву, прийти до якогось єдиного рішення, що вам зараз, що ми, е,
Ну, так. Угу. Дивіться, ми, ні, ми просто прийшли дізнатися.
в чому суть, що я можу за...
Суть в тому, що в понеділок подали, от з п'ятнадцятого числа ми подаємо скарги прокуратури до вас, ви там кудись відправили, не внесши, не внісши заяву, не скаргу в Є Р Д Р.
за...
Тобто ви щось там вважаєте, ви порушуєте.
То триста третя, всі люди, які не згодні, от, все.
Ми подамо, ми зараз і в С Б У підемо в суд. Ми просто хочемо вашу...
НАБУ не Може суд.
Е, Добре, да.
триста третя ка пе ка. Відкрити, почитайте, от згідно триста третьої можна діяти.
Я розумію. Ми просто, щоб вами зайнялись за те, що ви покриваєте такі дії, і ви не ніяких реакцій. Дивіться, зараз війна, вроді би, да? Вроді, вроді би мороз на дворі, да, замітили? Ви святкували нормально, а на в такому морозі людини без суда слідства виключили світло, воду, газ, утеплення. Тобто ви не вбачаєте, ваша організація не вбачає. От ми зараз до вас, як ви...
На ці питання не належать до компетенції нашої організації.
Е, неважно, ви мали ввести е, по двісті чотирнадцять, послух.
Ну, там не було викладено обставин. Якщо направили за належністю, значить детектив вважав, що не викладено було обставин вчинення кримінального правопорушення.
А, ви рахуєте, що неналежно, да? А, нема. Тобто ніхто нікого не викликав, побачили скаргу на злочини.
Це не належить до компетенції Національного бюро. Ви читали двісті шістнадцяту ка пе ка?
Ні, ні, ви не зрозуміли.
Підслідність детективів.
Ні, ні, ви...
Не може орган перебирати на себе повноваження іншого органу.
Не треба. Ви просто відкрийте справу і передайте за належність. Ви маєте відкрити справу по двісті шістнадцять.
Якщо ви бач- вбачаєте бездіяльність, то триста третя ка пе ка.
Та ми, ми напишемо, ми просто, ми, нам цікаво, от, от ми зараз прийшли, да, ми просто, а, ви, а, дивіться, і знаєте, що в ваше, в ваших діях злочинність яка ще?
Все, більше нічого. Все. Ми до цього вийшли, це питання вже вирішено. Не згодні, оскаржуйте до, до слідчого судді.
Е, е, перша скарга прийшла, відповідь на першу скаргу прийшла підписом двадцять восьмого грудня, а нам прийшла восьмого січня.
Даже дев'ятого.
Тобто, чи дев'ятого січня, представляєте, е,
Дев'ятого.
Якщо ви вважаєте, що ми з запізненням його відправ- відправили, у нас все фіксується, ви можете написати заяву, прошу надати повідомлення, е, почтовий реєстр, коли від нас ту відповідь отримали.
і, і, помі, помі,
Ми вам надамо. У нас всі заяви.
е, ну, почтальонця сказала, от получила, нам принесла. Тобто, там ні печаті, ні, дивіться, ні печаті,
От якщо вас цікавить саме це, ну, у нас є печаті, що у нас почта забирає, тому як ви, якщо ви хочете дізнатись, коли під-, пішла від нас заява, напишіть заяву, ми вам копії надамо і
дивіться, е, е, дивіться,
На конверті написано, коли
можете всі претензії
на кон,
від вас пішла заява.
виставляти потім до почти.
дивіться, на конверті там нічого нема, по-перше, там щось...
У нас є
І в
Добре,
реєстр, по-, почта
заяві
дивіться,
ставить нам відмітку, що вона забрала від нас конверт.
зрозуміло.
Якщо вам потрібен цей документ, будь ласка, зверніться, ми вам його надамо.
Дивіться, ще одне таке питання. Документи, якщо він перегнутий, він має чи ні, чи ні, якщо зігнутий? І без,
А як його
А
відповідно,
відправити?
чотири пополам зігнути.
А четвертого, ні? А, чи, а?
Звичайно. Ну, конверти такі передбачені, нам такі конверти
Звичайно. То фіз-
Це тобто,
прислуговують.
для фізичних осіб такі конверти передбачені.
вам звертала, скаргу писала людина, по-перше, і дивіться, суть така, виконує зразу, по,
До вас звертається людина. Там зовсім друга історія.
Ну добре, ну ми працюємо згідно з державних стандартів, є Д С Т
дивіться,
І ваші стандарти теж для фізичних осіб
У, вимоги до документів. Ну це ви ж звернулись до, ну ви знаєте, я не знаю інших людей, крім фізичних у нас на планеті.
ми до, да, до фірми НАБУ, да. Дивіться, дивіться, ви звернулись до фірми НАБУ, яка зобов'язалась, получаючи кошти з бюджету, з наших податків, оплату, зберігати і спокій, як кажуть, виконувати злочинні дії, тобто, щоб не було злочинних дій проти людини, правильно? По-друге, ви коли у вас на вашому сайті чітко зазначено, є директор і є певних кілька людей, які мають за дорученням виконувати, ставити вагомі питання, дії, дії від імені.
діяти від е, юридичної особи.
У вас кожна особа, яка нам пише, вона має доручення на те, що від імені фірми НАБУ е, прислала нам...
Фірми НАБУ не існує, є державний орган, Національне антикорупційне бюро,
Дивіться, я вам зараз відкрию Open
Немає державного.
і кожен працівник
Data Bot або YouControl. Відкрити вам зараз, я вам покажу, тут написано є директор, є директор і компанія.
Є директор, компанія
Чітко зазначено, да?
ю-, юридична особа публічного права згідно
приватного права.
Приватного права і є директор.
ні, не приватного, публічного
Приватного.
Давайте я вам відкрию.
права. Відкрийте кодекс, почитайте цивільний кодекс, господарський.
Так, при чому тут кодекс? Я заходжу в Open Data Bot, дивіться.
Добре, Я хочу запитати, чим я зараз вам можу допомогти?
От дивіться, директор, от Д Б Р, наприклад, компанія Д Б Р, зараз вас знайду.
Ну, це питання до Open Data Bot. Ну, чому він так зазначає?
А, во- а, а ЮКонтроль, чому так зазначає?
Ну, чому він так? Ви зверніться до них.
А американська фірма ЮПІК, е, там, де зачи- зареєстровані
От, ти... А ви де зареєстровані в Америці, да? Ви служите якби...
Я ж вам кажу, у нас державний орган
всі.
Та ні, у вас назва тільки, типа.
Національне антикорупційне бюро України. Якщо у вас є питання до, щодо
Дивіться, Офіс Генерального прокурора, директор пише, да? Код компанії пише, тобто е, код,
Код Є Д Р П У це що?
код
код Є Р Д П У,
Це
Є Д Р П У є у всіх
да?
публічна.
органів, у всіх, у
Е, е, том...
У всіх публічних, так?
органів юридичних осіб публічного права, у
Да?
Ні, ні, державні компанії не можуть.
юридичних осіб приватного права.
Публічного права нема кода Є Д Р П У. Це приватна, це е,
Є. Ні.
Це приватна компанія
приватна компанія
Я не
зареєстрована в ЮПІК в Америці.
і комерційна господарська діяльність.
фахівець в цих питаннях. Якщо у вас є питання щодо е, правомірності, я нічого не підтримую, я вашу заяву не розглядала, я питаю у вас зараз, чим я можу вам допомогти.
Тобто ви підтримуєте, от ви як представник НАБУ, ви підтримуєте е, допомогти нам дати відповідь, чому нема коду, справа не заведена в, в реєстр?
Я, я вам сказала, я познайомилася з вашою заявою.
Тобто ви ознайомлені. Ой, ви, тобто ви згідні з тим?
Я не розглядала, але я ознайомилася з вашою заявою.
Тобто ви згідні, да?
І згідно того, що ви подали вашу заяву, її розглянули, підстав для внесення відомостей до Є Р Д Р не виявлено і направлено за належністю.
Дивіться, і... А ви опитали людей і матеріал?
Це питання не належить до компетенції від початку.
Це су- по суб'єктивній думці
Якби воно належало, ні, не суб'єктивно.
А, тобто суб'єктивна думка, що не побачили, да? А яка? Звідки ви взяли, що ви щось там розглянули?
нема складу злочину.
Тому що це не комп... ви не звернулись до органу згідно компетенції.
Ви...
Закон про звернення громадян про що нам каже?
Та, то хай громадяни звертаються, до вас людина звернулась.
Ні, чекайте.
Ви е,
По-перше,
Людина.
розбираєте Офіс
ви...
Є законодавство, є законодавство України, відповідно до якого ми працюємо всі
Генерального прокурора, їхню діяльність. Це не ваша компетенція?
Дивіться, я чітко вивчив двісті чотирнадцяту статтю, там нема такого.
громадяни України. А двісті шістнадцяту ви вивчили? Ну там
двісті
Потім,
трошечки.
чотирнадцять.
спочатку двісті чотирнадцята і потім передається за належності. Спочатку реєструється в Є Р Д Р, а потім,
А для чого тоді
Негайно.
а потім по двісті шістнадцяту перед...
К П К, можна я?
Так, кажіть.
От є двісті чотирнадцята, далі йде двісті п'ятнадцята, далі йде двісті шістнадцята, там, де визначається підслідність правоохоронних органів.
Ну. Ну. Так. Так, правильно.
Це вже після того, як вона зареєстрована, має бути
Як двісті чотирнадцять.
Ні, ні, ні,
негайно.
Як ні? Де? А ну покажіть.
ні, це ваше суб'єктивне трактування закону.
Давай. Ні, це... А ну покажіть мені відкрито.
От я ж кажу,
Стаття написано
Давайте.
ви,
негайно, після отримання скарги негайно вноситься
Негайно.
якщо ви не згодні з бездіяльністю, будь ласка, триста
до Є Д Р.
Та ні, ми подамо обов'язково.
третя до суду. Все.
Ми знаємо, що нам робити, не треба нам це розказувати.
Ну, директор вам не, не допоможе, ні заступник, ні перший заступник, лише суд. Суд захищає права людини.
Ми, ми,
А ви не захищаєте.
От, суд.
ви не захищаєте.
Якщо ви вважаєте, що ми, ви, ми порушили,
Ми, ми, да, ми вважаємо, що ви
Ну,
так, якщо ви
порушили.
Конституцію
Ми,
так, ну от, так вам
порушуєте, міжнародні договори.
ми просто, от, ми поки чекаємо відповіді, бо відповідь знову, от ми в понеділок вам надали відповідь, відповідь є от з понеділка скарги. Дивіться, вже пройшов тиждень.
ну, вона на розгляді, напевно.
А?
Напевно, вона на розгляді.
Скільки часу вона буде розглядатися на скаргу геноцид? Людина сидить з п'ятнадцятого числа без, без тепла,
Вже місяць.
Треба дивитися, де а який номер є у вас?
місяць. А у вас розгляд тільки, так? Да? Покажи номер, покажи.
Так.
Номер О двісті тридцять вісім.
А ну переглянь точно.
Бо тому що вона розглядатися буде.
В будь-якому випадку відповідь на ту скаргу вам надійде.
А скільки ми в морозі будемо сидіти?
Ми зараз її хочемо
Ви, ви нормально
Це
отримати.
святкуєтесь?
питання не належить до компетенції Національного бюро. Національне бюро нічого не ніяк не впливає, взагалі ніяк.
А, тобто ви не можете ніяк повпливати? Ні, ніяк, да? Тобто відкрити справу і передати відкриту ви не можете, ні?
Національне бюро. А чому ви не звертаєтесь до Національної поліції, яка це як пря- прямий
Е,
Ми звернулися, ми подали на вам, на
обов'язок, це
секунда, номер
вам.
Ні.
О, О триста двадцять вісім.
О.
триста двадцять.
триста двадцять вісім.
Гляньте зараз і дайте нам відповідь, щоб воно пош...
Якого від я- якого від якого числа?
Е, від восьмого нуль першого.
Ну, сьогодні дванадцяте січня.
Так.
Термін розгляду ж він ще не
А скільки буде розглядатися людина без світла, без суда світла, е, слідства?
Я кажу, в будь-якому випадку це не питання, яке належить до компетенції Національного бюро.
Мені просто треба людський фактор. От, от вас з вами розмовляю, мені цікаво.
Так ви... В мене нема повноважень, ні в детектива нема повноважень вмикнути там світло.
А у вас нікого нема. Ви от коли будете мені відповідь давати, е, надайте нам доручення від вашого директора, що ви маєте право, повнова... ви маєте повноваження.
У нас є інструкція, можете звернутися з запитом на доступ до публічної інформації.
Коп. Ми, ні, ні, ми то все вияснимо.
сто сорок перша інструкція, наказ директора про організацію розгляду заяв, повідомлень про кримінальні правопорушення.
Це наказ для вас. Е, то для вас інструкція.
Ми ним керуємося, ми як державні службовці ним керуємося.
Е, то для вас. А я,
Ви як
А для вас окремого
а ми зазначили, ні, ні,
державні службовці, да.
ні, так у нас нема окремих.
це
У нас є діючий закон, згі- закон згідно норм чинного законодавства, на підставі якого приз...
так. Ви собі керуйтеся вашим. Ви якщо, дивіться, якщо ваш, дивіться, якщо ваш закон порушує Конвенцію і Декларацію прав людини, то ваш закон не, не, вообще не ліквідний, да?
правильно, ми керуємося, іншого в нас, на жаль, немає. Добре, е, це все демагогія, дискусія. Що я, що я можу зараз зробити?
А туди? Ні, просто я розумію, що ви підтримуєте, що от вона зараз піде додому в холод, людина, да? І вам все рівно.
Нарешті Національне антикорупційне бюро не належать ці питання.
Ви ніяк не можете повпливати. Дивіться, дайте нам тоді.
Чому ви до поліції не ну, от так от прийшли?
Ми ходили. Ми до вас прийшли, бо вже всі прийшли.
Тому що вже всі
Генеральну прийшли, район, обласну прийшли. Їм плювати.
і всі підтримують
Чекали десь до шістнадцятого.
Ми ці...
ГЕНОЦИД.
А?
Якщо ви вважаєте, що
А прокуратура вважає, що, ми не... що там не вважає. От нам написали, представляєте?
я вам кажу, от ви звертаєтесь от, заявою про злочин до одного органу, до іншого, то зверніться до суду, зобов'яжіть той орган
І ми звернення. Піде.
Ми всіх вас соберемо і відправимо до
виконати свої повноваження.
Ми от побачимо, скільки вас буде от зважати таке.
суду, да. Всіх, е, хто підтримує ГЕНОЦИД, повалення конституційного ладу, ми всіх вас дружненько соберемо і відправимо в суд.
Це, да. Ми обов'язково, да. І за підтримку.
А потім в Європейський суд.
Що зараз,
Дайте нам витяг, я думаю, що вже
який витяг?
З Є Д Р, по цій скарзі.
по, ну,
Немає цього відомості.
по скарзі. А чому? Гляньте, ви звідки знаєте? Ми, щоб не чекати почтою два тижні, ми хотіли би забрати.
То напишіть заяву, надайте витяг Є Р Д Р, вона буде розглянута, ви прийдете, заберете свій витяг з Є Р Д Р.
Відповідь є на цю скаргу.
Відповідь дайте нам тоді. Ну, має відповідь бути.
Мирослав, можеш глянути, чи є відповідь на скаргу?
З понеділка ж відповідь мала би бути, тож злочин.
Є терміни розгляду.
Терміни розгляду нема. За сутку має бути Є Р Д Р, а потім щось далі.
Є.
Одразу має бути зареєстровано, тоді вже слідчі, там не слідчі.
Якщо протягом двадцяти чотирьох годин не внесено відомості в Є Р Д Р, то вони не внесені.
Думки, не думки. Значить, вже по...
Ну,
Ви будете чекати лише відповідь.
Зрозуміло, да. Значить порушили, да. Ми розуміємо, що вже порушили.
А я зараз подивлюсь, чи надано відповідь на вашу заяву. Якщо надано, ви можете написати заяву, ми вам надамо наручно цей екземпляр сканований. триста двадцять вісім.
Є відповідь на вашу заяву, можете написати заяву. Да, прошу надати мені копію відповіді на заяву.
А для чого? Ми тут же безпосередньо на що заяву?
Такої-то. То я на підставі чого я вам її надам?
Що
На
Ну, вона
шуткуєте? На
підставі скарги,
відправила вам на почту.
підставі, що людина безпосередньо прийшла.
яка бу- була подана.
В чому проблема?
То напишіть заяву, що прошу надати мені
Де це таке
А де то
копію відповіді.
написано, що ми повинні вам заяву писати?
напишемо? Ми безпосередньо прийшли. Ви нам замість пошти...
Я не можу вам надати без заяви.
Як це ви не можете
На
Вона
безпосередньо?
підставі чого ви вимагаєте заяву
відправлена на вашу, я вам зараз чекаю. Я
Нам ті копії.
якусь?
вам...
Ми приходили в прокуратуру, нам паралельно.
Тому що треба зробити витяг з системи на підставі заяви вашої.
Кому треба?
Мені.
Ви що, шуткуєте?
Так, направлена ваша адреса вулиця Кошова, сто один, дріб шістсот два, Київська
Ми безпосередньо вже прийшли. Да. Да, і воно йде по десять днів.
Да.
Петриківка, Бучанський район, Київська область, нуль триста тридцять чотири, десятого нуль першого вона направлена.
Нам не потрібно десять, ми вже хочемо скажати. Так.
Якщо ви хочете отримати скановану копію, то, будь ласка, подайте заяву.
Де це написано таке?
Ні, де це написано?
Я вам кажу, для того, щоб отримати копію,
Не треба нам казати, покажіть, на підставі чого ви кажете це.
Нам не треба говорити, покажіть закон якийсь.
ви звертаєтесь до нас, прошу надати копію відповіді.
Ми не просимо, ми вимагаємо.
Ми не просимо, вим-
В- От
Да.
вимагаємо копію.
вимагайте, напишіть, я вимагаю надати копію відповіді.
Для чого нам це писати?
На підставі чого?
Чого ми маємо писати? Ми прийшли безпосередньо.
Без заяви
Ви
Ми безпосередньо.
я вам її не надам.
відповідь нам написали, то дайте нам це.
Ви що, шуткуєте? Ви нам вже послали, в чому проблема копію дати?
Я вам скажу, ваша заява скерована до Державного бюро розслідувань.
Ви що, шуткуєте? І що, нам дайте?
В зв'язку з тим, що немає підстав для внесення відомостей до Є Р Д Р.
А, нічого собі, ну дайте нам, бо...
Давайте я зафіксую вашу усну заяву. Ну, не треба писати, я напишу
Та не треба нам що. Ну, фіксуйте, що хочете,
Ми вам нічого
усну
нам дайте вам.
не заявляємо, ми
заяву, що прошу
Ну.
прийшли відібрати відповідь, яку нам
надати.
Ну що вони там?
послали почтою.
Ви фіксуйте, що хочете.
То я напишу, я зафіксую усну вашу заяву.
Ну, фіксуйте, що хочете.
Можете не писати. Мені для того, щоб вам її надати, потрібно зафіксувати ваше прохання.
Все, фіксуйте, що хочете, дайте нам копію.
Фіксуйте, що хочете, нам заяву давайте.
Мирослав, можеш зафіксувати?
На.
Роздрукуєш? І ще якісь питання у вас будуть?
Та вже що з вами говорити, ви ж тут представник непонятно кого то.
Ми отримали підтвердження від
Ми просто пішли за...
Заяву зафіксую.
вас, що ви підтримуєте повалення конституційного ладу, ГЕНОЦИД і вважаєте, що це в порядку вещей, так і должно бути.
Так, ні, тут просто що, ну да, це вже надано в
І за це получаєте зарплату.
Так і живемо, так і живемо.
Ви там сидите і служите для того, щоб служити і захищати права і свободи людини. Це в кожному законі написано, непосередньо в Конституції, в міжнародних договорах. І так ви служите людям і захищаєте права і свободи людини.
Та їм все рівно. Зарплату отримали, додому щасливі пішли, їм класно.
Ще питання, які десь додаткові будуть, чи я